Доброго дня, малята! Пропоную пограти в гру «Переплутанка». Я читатиму вам вірш, а ви послухайте, розгляньте малюнки і скажіть, чи бувають в житті такі випадки. Будьте уважні. От так диво дивина, виріс ріг у кабана. Пси порили все подвір'я, а цаписько в курнику заспівав кукуріку. Лізуть горобці під квочку, щоб сховатись в холодочку, а ягнята, мов коти, геть обсіли всі плоти. Віл на яворі пасеться, кіт у кошику несеться, а індики на воді плавають, мов лебеді. А тепер скажіть мені, де тут правда, а де ні?